Доброго дня! Ми сім'я Грицачук. Мене звати Тетяна, мені 34 роки. Це мій чоловік.
Сергій, мені 43 роки,
Ми з міста Кропивницького. На даний час я поки що не працюю. Мій чоловік працює Ми 8 років в шлюбі, дуже довгий час йдемо до омріяної вагітності.
інженером.
За цей час у мене було 3 операції. Перша операція була з видалення позаматкової вагітності і кісти яєчників. Потім дуже довгий час лікувалися, не виходило все завагітніти. І ми вирішили зробити ще одну операцію з видалення позаматкових труб. І знову була кіста яєчників. Після цієї операції нам сказали, що буде тільки ЕКЗ, по-іншому ми не зможемо завагітніти. Тому ми розпочали дивитися різні медичні центри, де можна зробити ЕКЗ. І знову була операція з видалення кісти яєчників. І після цього ми вирішили вже більш детальніше вивчати центри, в яких можна зробити ЕКЗ. І знайома мені порекомендувала центр «Мати та дитина». Я розпочала дивитися сайт цієї клініки і натрапила на соціальний проект «Лелека прилетить». Я вирішила подати заявку на цей проект. Перший раз нічого ми не виграли. І в слідуючий раз, коли побачила оголошення про соціальний проект «Знову лелека прилетить», я вирішила ще раз подати заявку. Ми дивились відео з чоловіком, коли оголошували переможців. Я не повірила в те, що ми виграли цей проект. А коли зателефонував лікар, ми не повірили в це, що таке може бути. Ми дуже довго йшли до цієї омріяної вагітності і очікуємо від цього проекту дуже багато. Ми дякуємо медичному центру за те, що вони проводять такі соціальні проекти, щоб пари стали батьками. Дякуємо вам за те, що ви проводите ці акції.
Дякуємо вам велике.